Які в тебе red flag и в стосунках?
Коли дівчина забороняє спілкуватися з іншими подругами, дівчатами, хоча сама гуляє з колишніми там до ранку.
Якщо вона тобі забороняє гуляти з подругами, але сама не гуляє з колишніми?
Я гадаю так, бо вона занадто не довіряє мені. Головне довіра в стосунках.
Готовий там знайомити її з цими подругами?
Звісно, готовий.
Якщо вона тобі не забороняє дружити з подругами, але сама тусить з колишнім?
Добре, без проблем, бо я довіряю.
Якщо тако десь загуляє на ніч з колишнім, норм.
Ні, якщо вона буде говорити постійно, де вона і так далі, і в них нормальні стосунки, тоді це норм.
Е, Ще не бачила такого.
Я просто ідеальна людина в стосунках.
А ти забезпечуєш свою дівчину?
Повністю. Те, що вона захоче купити банальні там речі, або ще якась двіжуха, то окей, підемо, сходимо, купимо.
Тусить з колишнім, десь з ним в барі п'є і каже: "Скинь мені гроші на коктейль". Ти скинеш?
Е, Мають платити ті, е, з ким вона сидить. То чоловічий пол має оплачувати за неї.
Тобі буде ок, що колишній за неї платить?
То звісно.
Він буде розраховувати, ну, на якісь продовження.
Е, Три геліка біля дому стояти і в Брюховицькому лісі закопаний.